Виплату допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам продовжено автоматично. три тисячі гривень на кожну дитину та людину з інвалідністю. Для громадян, які зважилися на евакуацію, держава зобов'язується надати безоплатне житло. Роботодавці, які працевлаштували внутрішньо переміщених осіб, отримують шість тисяч сімсот гривень упродовж двох місяців за кожну особу.
Хто з переселенців має право на виплати? Анатолій Стельмах, заступник міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Виплати для переселенців. Люди з яких територій можуть їх зараз отримувати? Це одноразові чи постійні виплати? Якою є сума?
У дві тисячі двадцять третьому році виплату допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам продовжено автоматично. Виплати щомісячні. Право на їх отримання мають ВПО, зареєстровані у населених пунктах з переліку триста дев'ятого наказу, в тому числі громадяни, житло яких зруйновано. Розмір виплат три тисячі гривень на кожну дитину та людину з інвалідністю та дві тисячі гривень на кожну особу старше вісімнадцяти років.
Переселенці, які скористалися евакуаційними потягами після прибуття до місця призначення, мають право на виплати. Скільки саме і як їх отримати?
У дві тисячі двадцять третьому році Мінреінтеграції продовжує перераховувати кошти на виплати громадянам, які евакуйовуються з небезпечних регіонів України поїздами. Після прибуття евакуйовані зможуть отримати три тисячі гривень на кожну дитину та людину з інвалідністю та дві тисячі гривень на кожну особу старше вісімнадцяти років. Гроші людям видає Укрпошта. З листопада вже виплачено таку допомогу на понад тридцять мільйонів гривень. Повідомити про бажання евакуюватися можна через цілодобову гарячу лінію Міністерства з питань реінтеграції п'ятнадцять сорок вісім або через чат-боти, вказані на нашому сайті.
Якщо людина змушена переїхати, чи має вона право на безкоштовне поселення від держави?
Для громадян, які зважилися на евакуацію, держава зобов'язується надати безоплатне житло. Зазвичай людей розміщують в місцях компактного поселення, так звані ем ка пе, в центральній або західніх областях України. На сьогодні їх функціонує майже шість тисяч, де знайшли прихисток близько одного мільйона внутрішньо переміщених осіб.
Переміщені особи, чиє житло пошкоджене або зруйноване, на яку допомогу держави вони можуть розраховувати?
Внутрішньо переміщені особи, які мають непридатне для проживання або зруйноване житло і подали до двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року заявку на відшкодування, отримують щомісячну допомогу у розмірі три тисячі гривень або дві тисячі гривень. Крім того, щодо компенсації за пошкодження та знищення окремих категорій об'єктів нерухомого майна є відповідний проект закону. Після його прийняття отримати відшкодування можна буде грошима.
Щодо розміру компенсації, то про конкретні суми поки що не йдеться. Методика поки що розробляється.
Житло повністю зруйноване. Чи існують якісь програми підтримки для отримання власного житла?
Уряд розширив можливості участі у програмі пільгової іпотеки для внутрішньо переміщених осіб. Кредити тепер надаються на срок до тридцяти років, раніше було на двадцять років, під три відсотки річних. У двадцять другому році сім'ї з числа ВПО вже отримали п'ятсот сімдесят два пільгових іпотечних кредити на суму сімсот шістдесят мільйонів гривень за фінансування уряду Німеччини.
Прихистили в себе внутрішньо переміщену особу. Яку компенсацію надає держава?
В опалювальний сезон власники житла, які прихистили вдома переселенців, отримують компенсацію за комунальні послуги у розмірі дев'ятсот гривень. Крім того, роботодавці, які працевлаштували внутрішньо переміщених осіб, отримують шість тисяч сімсот гривень упродовж двох місяців за кожну особу.
Чи виплачується допомога тим ВПО, хто зареєстрований ще з дві тисячі чотирнадцятого року?
Наразі триває дискусія щодо необхідності перегляду підходів виплати допомоги внутрішньо переміщеним особам. Адже переселенці з дві тисячі чотирнадцятого року, які з тих чи інших причин не отримують виплати ВПО, тепер не можуть їх отримувати, навіть якщо фактично перемістилися з гарячих точок. Наразі нами та правозахисними організаціями, які опікуються питаннями захисту ВПО, опрацьовується механізм надання такої допомоги, виходячи з потреби її отримання, можливо, виходячи з дохідної частини домогосподарств внутрішньо переміщених осіб.